У наші часи насрати комусь під вікно – це абсурд. Можливо, людина мала для цього якісь вагомі причини, або вона так сильно хотіла вам помститись. Можливо, це неправильно, но раніше це не здавалось таким абсурдним. Я тебе не буду вставляти.
О, я бачу.
І я, як і ви, не пробачив би такій людині, ну це зрозуміло. Но чи була жага помсти такою абсурдною, як зараз? Ви вийшли на двір, після цього з вами стається те, що змінює абсолютно все. У вас була сім'я, ви жили далеко, на вас ніхто не нападав, у вас не було ворогів. Но бажання побачити щось, окрім снігу, сильніше за будь-які бажання бути простаком. Тому хоч і ваш батя не має бажання зробити з вас його самого, ви все-таки вірите у бажання вічної боротьби. Фраза
Істинному воїну.
«меч не потрібен» не дає вам нічого, бо, по-перше, це сталося, коли на вас напали, а по-друге... Тому, хоч і тобі дадуть подумати над цією фразою ще безліч разів, ти зрозумієш це зовсім не скоро. А поки насолоджуйся тим, що ти живий, хоч тобі і прийдеться наступні років так 10 виживати тільки на тлі помсти. Якої помсти? Ну, зрозуміло, що ти хочеш, щоб десь там, у Вальхалі, на тебе після смерті дивилися щасливі очі твого рідного батька. Так от, це не початок історії і далеко не кінець. Можливо, і люди, які читали мангу, зрозуміли щось більше, но я обмежусь тим, що зрозуміло більшості. Но практично ніхто в реальності так не мислить, а якщо і мислить, то тільки у випадках, коли тобі хтось щось дає, а не ти комусь. Я радий, що це сталося, но я не радий, що це не сталося раніше. І основне, що означає сага? Сага означає, що в історії, написаній від руки, не буде приколів по типу повного маразму ідей. Ідеї тут ніколи не змінюються, від початку до кінця ви будете тільки і бачити кров, помсту і примирення. Немає нічого більш непотрібного, ніж помста, скажете ви, но я скажу, що це зовсім не так. Здебільшого головна ідея помсти тут показана як рушійна сила, яка спонукає жити, бо тільки ті, хто помер на полі бою, заслуговують на рай, хоча рай – це повна протилежність тому, що б вони реально хотіли побачити. Головна цитата звучить приблизно так: найкраща помста – не бути схожим на того, хто завдав травми.
Но всіма силами люди тоді і навіть зараз не бачать нічого поганого в тому, щоб заподіяти не тільки комусь травми, а й самому попасти під лезо меча. Торфін – це уособлення всіх ідей в одній людині, і весь життєвий шлях, який він пройде, здебільшого зав'язаний на помсті. А помститись, спойлер, він так і не зможе. Бо, як сказав його головний ворог, з таким єблом тобі мене не перемогти, або поки ти хочеш цього так сильно, тобі шлях тільки через безліч перешкод. Далі головний мозок всього аніме скаже, що він також хотів помсти, но впевнився тільки нещодавно, що це не зробило його щасливішим, а тільки збільшило його жадобу до знищення. До знищення челів, які йому нічого не зробили. Аж тільки у другому сезоні, у рабстві, Торфін почне здогадуватись, може, мені все-таки пофіг і буду жити як хочу. Та й взагалі люди постійно ображають мене, але я не ображаюсь. Отже, вони програли, я переміг. Адже тупість тільки і полягає у тому, щоб жалітись на причину, а не шукати рішення. І от в чому рофл, і можливо навіть факт. Чим більше жалієшся на причину, тим складніше знайти рішення. Отож, бути першим і найкращим без помсти можливо і навіть реально. А чели завжди будуть говорити всякий бред, їм настільки не похуй на вас, як вам похуй на них. Хто сам розуміє своє безумство, той розумніший за більшість людей. А саме хто може себе називати безумцем? Людина, яка там всіх вбиває, ріже, забирає все, що в неї є, забирає ваші припаси на цілу зиму. Так, це в принципі факт, но повірте, ті, хто до того ж роблять це з ненависті, в рази гірші. Бо будь-який вчинок піддається хоч якомусь впливу адекватності, окрім тих, які зроблені з ненависті. Адже так завжди сказати комусь, що він даун, тому що не добив там кріпа, це погана гра не тільки для нього, а й для вас. Коментар, який не відповідає вашим переконанням, зразу стає твердим фундаментом для вічних суперечок. Хто в такій ситуації виграє, та ніхто. А втративши єдину мету, знайти іншу вже не так просто. Побачивши таке життя, ці слова звучать правдоподібно, а для тих, хто не хоче це побачити, існує і цитата: любити ближнього свого так само, як себе. Це не означає, що людина стає рівною за статусом, тобто ви її або більше поважаєте, або навіть вклоняєтесь перед нею, або за тим, як майстерно ви говорите на ви, а не на ти.
Ты дурак, ты не носишь шапку-ушанку. Ты ебанашка, а не желудь.
Тут справа у тому, чи будете ви ненавидіти або сперечатись з людиною у її неправоті. От народ данів скаже, що так, ми, звісно, будемо це робити. А в кінці кінців ми почнемо запеклу боротьбу. Но після першого сезону думка різко змінюється. Ну тобто, що Торфін хотів зробити на цьому моменті?
Поважати чужий вибір не означає його любити, це означає його не презирати. А якщо і справа доходить до цього, то ви або йдете до кінця і не факт, що виграєте, або даєте почути свою думку. Як Торфін, вам може навіть випасти нагода говорити з самим королем. Тобто ваша думка може завжди бути почута. Дуже часто ви можете відчути себе таким під час музички під анімовану мангу, і вже на цьому моменті ви на долю секунди стаєте ідеальною людиною. Ви не бажаєте нікому гамна в рот, вам все одно на образи, ви не хочете зробити когось своїм рабом. Но наступне відео змінює ваше світобачення. Хтось думає, що таке аніме не одне, і він правий, но скільки потрібно подивитись таких приколів, якщо нічого не зміниться. Торс, батько Торфіна, як і в більшості аніме, виступає духом-провідником. Після своєї смерті з безліччю настанов, які там варто дослуховуватись, вислуховувати. У нашому випадку ніхто нас так не змінить, як ми самі. Ідеалом у повсякденному житті виступає той факт, що ви ніколи не будете йти проти себе. Це і є справжній воїн. І люди реально без рофлів здатні змінюватись. І, напевно, як і більшість ніколи так не вважав. Адже мати аватарку Торфіна і кидати зеточки в чат – це справа неблагородна. Меч, який треба відкинути, це завжди боротьба проти себе. Для чого це робити? Пройде рік, два, 10, і ті, в кого ідеали ніколи не змінювались, завжди будуть щасливі.
Всем здорово. Я долбоёб.
Та, вони, як цей перекачаний чел, вбивали купу народу, но якщо не ви зміните його, то хтось інший. Для цього просто потрібно багато часу. Максимальна повага всім тим, хто стоїть на своєму до кінця. Но віра гасне тоді, коли вони стають реальними циністами. Тоді ця людина ніколи не буде відчувати кайфу. Як би складно не було пояснити поняття справжнього воїна, но ті, хто це не подивились, красавчики, таким людям це в принципі і не потрібно. А всі, хто живуть у розріз з тим, чого хочуть і тим, чого не хочуть, завжди піддаються стагнації. Або вони просто подивились забагато таких от аніме.